Перша частина в Тока Бока «Я стоматолог». Кстати, скоро вже буде Пасха. Ви підготовились? Вот моя пасочка. В Тока Бока. Вот свічечка. Там яйця ще лежать. Я вже підготовилась. Ладно, давайте починати. Так, Мілан, я вже прийшла на роботу. Давай, які там у нас записи на сьогодні? Нам сьогодні записи. Так, зараз подивлюся. Тут в нас має прийти якась тьотя з двома дівчинками. Окей, я піду передінуся. Хай приходять. Угу. Чекаю. Вони прийшли. Так, да, дальше я. <clears throat> Да, ви дальше. Угу, я йду, йду, йду. Добрий день. А, да, добрий день, ви на зуби? Так. Сідайте. Ой, пересаджуйтесь. Короче, блін, а яка разниця? Так, давайте. Давай, наша мені два. Ну, начнемо, подивимось, давайте. Відкривайте рота. Ой. <laughs> Відкривайте рота. А почекайте, це обичні, да? <clears throat> А це вроді без брекетами, так. Дівчинка, брекети просто. Так. Відкривайте так, подивимося. Да, треба тут нам робити зуби. Хай будуть відкриті. Зараз. Нам треба зараз піти на снімок. Ну, зараз. Почекайте. Давайте я вам зараз дам таблеточку поки що. Нате. Мгм. Поки що ідіть. Скажіть всім, щоб зараз не приходили. Я зараз ще тут візьму. Почекаю, почекаю хай трошки. Угу. Сказали, щоб ви почекали всі. Угу. Дя, дя. Дальше можемо проходити. Можете проходити. Де знайдемо. Сідайте. Начнем. Ой. <laughs> Давайте відкривай. Угу. Давайте поміняю передку. Всё.
А ну покажіть. Угу. Все понятно. Пішли на зінімку. Хай буде відкритий такий ротик. Зараз. Не говоріть. Ротик оф. Сідайте. Зараз гелем. Так, чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Зараз ми то подивимось. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так. Угу, все понятно. Треба зробити. Здесь. Сідайте. Сідайте. Угу. Так. Це я вам зараз помащу. Так. Зараз будемо вам пломбу ставити. Треба просто зробити. Зараз. Це у нас буде таблетка, щоб не боліло. Так, давайте ми зараз візьмемо. Це пломба буде, типа, зробимо. Уколом.
Нагріти треба. Кстати, ребят, я поки що в реальній житті говорю, поки я не граю, типу вона тепер є, то мені реально таке робили. Так. Скажете «а», якщо больно. А. Все, можемо забирати. Так, покажіться, покажіться. Їсти не можна. Скільки годин? Їсти не можна десь там, можна сказати, минути там, а не години. Їсти можна десь, ну, зараз скільки там? Зараз. Зараз. Ладно, скільки годин? Так. 48. Окей. Окей. В 12:59 можна їсти. Угу. І пішов. Угу. Дальше. О, кстати, добрий день, я прийшла сюди. На зуби я записалася. Угу. Дальше ви давайте. Так, це не мені. Тобто, ну, коротше, всім мене подивитися, я зараз піду. Там, дівчатки, нічого не робити. Угу. Я добрий день, добрий день, сідай. Так, давайте, ви у нас ще не були. Ні, не були. Окей, ні, не були. Окей, так. Угу, нате, таблеточку. Ідіть посидіть. Все, можна йти. Угу. Ні, ні, не тому. Все.
Все. А ну стоп, почекайте, що болить? Угу. Води залию. Ой, почекайте, це було сушити. Ой. Давайте води. Так. Тепер посушимо. Слюну обрали. Все, можете йти. Їсти можете зразу. Просто вам полічили зуби. Угу, дякую. Ждіть другу частину, а вам гарних свят. Готовтеся до Пасхи.